Привіт усім! Готуйте фотоапарати, блокноти чи те, що найбільш потрібне для справжніх поціновувачів природи та туристів. І давайте хоча б віртуально відвідаємо всі найгарніші, найбільші, найсолоніші і, зрештою, найцікавіші озера на нашій планеті. Готові? Тоді рушаймо! Їх насправді є дуже багато, і щоб не гаяти час, погляньте сюди. Це Плітвицькі озера у Хорватії. Чи бачили ви коли-небудь таку красу? Це шістнадцять невеликих озер, з'єднаних між собою дев'яносто двома водоспадами. Тваринний та рослинний світ настільки яскравий та різноманітний, що просто перехоплює подих. І, до речі, це заповідник. В ньому не можна зривати навіть кульбабок. За це заплатите штраф на шістсот євро. А ось знали ви, що озера наповнені не водою, у них навряд чи поплаваєш у купальнику. Чули про озеро з рідкого асфальту? Так, так, саме з асфальту, з якого роблять дороги та тротуари у містах. Називається воно Піч Лейк. Оскільки озеро наповнене асфальтом, то всередині є багато несподіванок. Якось дослідники знайшли навіть скелет динозавра, який прекрасно зберігся. Австралія надзвичайно цікава країна, не тільки тому, що в них все навпаки. Коли в нас зима, то там літо, або ж чітка різниця у часі – день-ніч. А ще й тому, що там є озера не синього чи блакитного кольору. Наприклад, Хіллер сподобається усім дівчаткам, воно цілковито рожеве. І навіть досі ніхто з дослідників не може пояснити, чому воно має таке забарвлення. Ще одним рожевим озером є водойма у Кенії, одній із африканських країн. Називається воно Накуру, а рожеве воно через фламінго. Вода в цьому озері настільки насичена вуглекислим натрієм, що в неї як і люди, так і тварини зайти не можуть. Ця рідина їх одразу пече, а фламінго спокійнісінько там собі сидять. Ще одною незвичайною водоймою є озеро Клілук у Канаді. Сонце випаровує частину води озера, і завдяки цьому видно вапняні доріжки, що розділяють маленькі озерця, з'єднані між собою. Через те, що озера різної глибини, ну і ще під впливом сонячних променів, вода в Клілук може змінювати свій колір. В Росії озеро, яке вважається найглибшим, велетень цей Байкал, а пірнути в ньому можна на глибину аж до сімсот п'ятдесяти метрів. Окрім того, в ньому мешкають такі цікаві жителі, що більшості з них нема ніде більше на планеті.
А вода настільки чиста, що без жодних проблем можна порозглядати усі водорості та рибки, які там плавають. А ось озера Келімуту колись були діючими вулканами. Після того, як вони згасли, поступово наповнились водою. Це три озера, з'єднаних між собою, але вода у них має різне забарвлення і час від часу його змінює. Кажуть, що рідина тут така мінлива, як і настрій у людини. Ще однією цікавинкою є озеро п'яти кольорів у Китаї, хоча справді воно славиться не п'ятьма кольорами, а двома чи трьома. Неймовірно, але час від часу озеро змінює свої кольори від жовтого до темно-зеленого. В час, коли інші озера наповнюються, то всихають, а рівень води в цьому озері залишається незмінним. Тільки ще цікавого є довкола. Тож мандруйте, поки у вас літні канікули. А я пішла збирати свій дорожній рюкзак. Яскравих вам вражень та щасливої дороги. А з вами була я, Світлана Смілка. Па-па!